Усім привіт! Вітаю вас у новенькому відео. На дворі січень, кінець січня. Заварюю ось таку смачненьку каву, полюбляю саме взимку, з молоком взимку. Хоча просто чорна також доволі смачно. Запечене яблучко – це для мене особливо зимова страва. Ну і шматочок шоколаду, звісно. Ось таку смакоту зараз буду куштувати. Купувала я подарунки малим на Миколая, на Різдво. Ну і побачила ось такий пазлик. Думаю, ну, 1000 штучок і непогана така картиночка, можна, в принципі, купити собі, поскладати. Да. І що ви гадаєте? Сьогодні четвертий день. І я не можу це скласти, тому що ви подивіться, ви подивіться ці детальки. Гриву треба скласти, небо скласти. На картинці це здавалося набагато легше. Коли я дивилася на цю картину, я думала, ну, максимум один день роботи. Але ні, ні. Не один. Один тиждень, можливо. Це мені так важко дається. Ну, тут реально важко підібрати. Я зараз дивлюся, і другий раз я складу набагато швидше. Але коли я закінчу цей перший раз, я не знаю. Я його планую повісити на стіну, напевне. Тому що розбирати його і потім ще раз збирати, ну, не буде такого задоволення. Ось така краса. А пазлотерапія взагалі є чи немає ще? Уже запатентували це діло? Тому що я сижу і я реально заспокоюся, коли я складаю цього пазла. Я можу годину-дві сконцентровано сидіти і вишукувати ось ці частиночки. Це працює круто, взагалі. В сучасному світі, з сучасними новинами, сучасними переживаннями це взагалі класно працює. Тому, в принципі, я задоволена, що я взяла такий складний пазл. І знаєте, я за цей тиждень, напевно, до ладу відволічуся думками. І це позитивно, це дуже позитивно. Тому якщо ви, наприклад, так як я, так як всі ми, постійно в телефоні моніторите новини, то купіть собі ось такий пазл і повірте, це буде великий плюс вашій нервовій системі. Тому що наші нервові системи нам ще потрібні для того, щоб будувати нашу країну далі. Угу. Да, заспокоює класно. Де я можу годину сидіти, я можу дві сидіти, вишукувати. А тут є що вишукувати, повірте. Тут є що шукати. І це класно працює, коли я сама це роблю, що не з кимось разом, а сама. Я думаю про щось, відволікаюся. Ну, загалом, рекомендую. Рекомендую такий спосіб дозвілля.
Ось такий дружбан у нас тут спить, <laughs> лягається. Знаєте, він дещо поправляється на зиму. Робиться такий гарний, пригарний, хороший. Але тільки приходить весна, оцей чудовий гарний кіт перетворюється на реальну здихоту. <laughs> Коте. Поспати і поїсти. Все, що цей кіт любить робити. Да, друже? Друже. О, тобі добре так? Ти, може, подивишся, друже? 5 кілограм. Це нормальна середньостатистична вага для кота взагалі-то. Хоча мої рідні кажуть, що він жирний. <laughs> Він не жирний, він хороший, він пухнастий. О! Це пух, це не жир. <laughs> Так, йому це подобається. Кайфує. І муркає вже. На сьогодні день розпаковки посилочок. Замовила на MAKEUP собі самі необхідні речі. Перший раз спробувала такий кондиціонер Кундал. Груша і фрезія. Буду пробувати, як він. Замовила собі креми від Вілєда. Полюбляю цю фірму. Достойно. Крем для рук Neutrogena. Не пробувала такий. У мене був завжди маленький, концентрований, класний. Сумніваюся, що це буде класний, але... І олійку для волосся. Оце саме найбільш мені подобається цієї фірми. Арганова. Так. Ще забрала посилочку від Sinsay. Перше моє було замовлення на Sinsay. Завжди задивлялася, що в них там такі ціни дуже, дуже бюджетні в наш час. Зараз розпакую, побачимо, що там. І ще зайшла в тут місцевий магазинчик, коли забрала замовлення, купила собі таку наволочку 70 на 50. Мені не вистачає якраз однієї, у мене три подушки. <laughs> Люблю подушки, і однієї наволочки не вистачає. Ось таку вибрала, дуже класний колір, сподобався, тому взяла. Ну що, розпакувала я посилочку Sinsay. Ось такий пакетичок. Там був такий згорточок, де написано, що робити, якщо ви хочете повернути. Дуже дрібненько. І написана ціна посилочки. 582 гривні вийшло. Я заказала три речі. Перше, це був лонгслів 129 гривень. Дуже гарний колір кавовий. Мені так сподобався. Він такий був гарний. Ну, до речі, він і вживу такий гарний. Він не гарячий кавовий, а більш холодний. Розмір М, і мені підійшов він непогано.
Бірочка. Довгий рукавчик, він трішки вкорочений. Так, наступна річ. Це ось така ночнушка. <laughs> Весела, класна. У мене всі речі зазвичай однотонні. Я більш люблю таке щось стриманіше. І всі свої піжами я шукаю без цих таких дитячих принтів, так би мовити. Але тут у мене щось понесло. І я замовила також М-ку. І вона здоровенна. Вона на мене велика. Потрібно було брати еску однозначно. Рукав спущений, широка доволі. Ну, можливо, добре буде спати, не буде нічого там пережимати ніде. А можливо, буде навпаки лишня тканина заважати. Побачимо. Тканина дуже тоненька, надзвичайно тонка. Я, до речі, собі думаю, що буде круто літом, коли така жара, одягати просто вдома, як таку домашню суконьку. Принт мені взагалі так радує. Класний. Ці банани, ці Мікі Мауси десь відкидають мене в моє дитинство. <laughs> Де все було з Мікі Маусом. Якість не шикарна, кажу зразу. Але, відповідно, ціна 279 гривень. Це смішна ціна. У нас все зараз набагато дорожче. Велика, якщо ваші параметри вас звертають більше до М-ки, візьміть собі S-ку, тому що то занадто, чесно. А я ще думала, до речі, заказати більшу типу, щоб мене нічого не сковувало. Я уявляю, яка та Елька була б на мені. Два рази обгорнулася, <laughs> напевно. М-ка однозначно. І ще знаєте що? Котон зроблений в Африці. Так, в бідній Африці, де немає води, нам роблять котон. Ось так. І що я ще взяла? Це чоловіче. Типу комплект, щоб спати. Також М-ка, але це, я б сказала б, навіть Елька більш на наші українські. LM, ось так. Ну, чоловіча мені якість, до речі, краще сподобалася, тому що тканинка і цупкішенька. Не набагато, але все ж. І вона така приємніша, ніби трішки бархатиста. Але подивіться, як воно пошите. Типу, тканина нерівно, але трішки скошена. Це вже відразу бокові шви поїдуть при пранні. Вона тако перекоситься. Не люблю такі футболки, які перекошуються. Намагаюся вибирати, щоб полотно було рівненьке. Але 129 гривень. І лонгслів 129 гривень. Ну, що ж ми хочемо? Яка ціна, така і якість. Ішла мені посилочка із Гданська. За 6 днів дійшло. На Нову почту доставка була 100 гривень.
Це вже ціна із доставкою, я вам на початку сказала. Я просто шаленію від цього принта. <laughs> Я не знаю. Він мене якось радує і заспокоює одночасно. Це круто. Це круто. Кажуть, що дуже класні на Sinsay речі для маленьких діток до року. Не знаю, то мені не актуально, тому я не у курсі, як там що. В принципі, можна замовляти речі на один сезон, зносили, викинули і забули. Яка ціна, така якість. Дякую за перегляд, дякую, що були зі мною ці 10 хвилин. Цілую, люблю і всім чудового, причудового дня. Па-па!